Начепили ми трьохкорпусного плуга на сто шістдесятисильного трактора і вирішили трошки поорати людям грядки. Ну, я так прикинув, оранки тої на півдня, а заплатити треба тисяч двадцять, тому що у нас сотка коштує шістдесят гривень і виорати потрібно декілька гектарів. Як ти виориш людям огород, від того залежить ваша подальша співпраця. Тому сім тисяч доларів запускаємо на грядки людям, щоб люди були задоволені, щоб оранка їм подобалася. Ну і я думаю, що це дасть свої результати. Люди задоволені, ми впевнені в нашій співпраці. Так що поїхали. Підлаштувати.
Надо знімати такого.
Та все нормально. Потихеньку налаштуємо, все ж воно настрається. Воно ж не так, як у цих же ж на відео показують, що тільки приїхав у поле і все, і зразу в нього зразу монтують, зразу в нього там красота така, поле вирівняне. Ні. Налаштовуємося на свої грядки. В цьому році ми її взяли в оренду. Так, уже трохи краще докида. Трошки краще, але все рівно ще треба строїти. І плюс же земля дуже мокра. Трохи краще. Краще пішов, трошки далі докидати почав. Як її, куди?
Це, мабуть, да, да. Ні, ні, це ти. Це...
Треба піднімати, да, щоб...
Да, да.
А ну дивлюсь.
А ну, мой хорош. Та це багато.
Багато?
Назад.
Все, давай. Пробуй.
А, це, це багато.
Точно? Давай. Та ти ж бо ногу передавиш. Попробуй. Та йо-майо, пішов, пішов. Ну ще треба лаштувати. Не злива. А тут ще ж у нас і грядка така цікавенька. Там рівніше, там кривіше, пожнивки багато. Ну, та взорвана, коротше. <laughs> Трохи взорвана.
А ну. Пішло трошки краще. Який у нас полігон, бачите, який у нас прогрес. Там саме хуже, тут краще, тут ще краще. Ну тут уже так більш-менш щось доналаштовуємо. Потихеньку, потихеньку. Я думаю, до краю як дойдемо, буде зливати. А там тоді роздискуємо і буде порядок. Не так то просто його все настроїть. Так що шабашим, шабашим. Краще, але перший все рівно трохи не докида. Зараз ще трошки підлаштуємо. Колеги, невеличкий секрет налаштування плуга УНЛУ. Трошки ми погралися, але настроїли, начебто. Значить, в чому секрет? Все дуже банально просто. Отут витягуємо цей пальчик з цього винта. Так, і наш плуг стає так, як йому треба. Потім побачили, як воно виставилося. Вставляємо пальчика сюди, фіксуємо і все. А угол нахилу регулюється оцими двома е, болтами. Крутнув туди, крутнув сюди і все. І він зливає грядочку, як так і треба. Дивіться. Краса. Правда, земля не стигла, мокрувата, ну то нічого. Саме головне, що ми зрозуміли принцип налаштування цього плужка. Так що зараз будемо орати людям грядочки. Граблинку откинули, щоб налаштувати нормально. Ну, начебто пішов. Гляньте. Бачите? Та оре він як дядько. Красота. Можна сказати, не видно й прохода. Оці два останніх, що ми пройшли. Шикардос. Коротше, з допомогою молотка цей плуг не дуже налаштовується, але без нього ніяк. Трішечки довелося нам розштопорити. Звісно, швидкості йо-майо йому дає. Ну, оре він прекрасно. Отак воно, колеги, буває. По два циліндра на один турецький корпус. Уточнюю, два німецьких циліндра на один турецький корпус. Що у нас виходить? Виходить отака от борозда потужна і така от оранка. Красота.
Мрія перфекціоніста. <laughs> Такий, знаєте, творчий хаос. Ну та що ви хотіли? Тут глибоко ніхто не орав, це по-перше. По-друге, земля дуже волога, дуже-дуже, мокра, мокрюща. Ми його просто переорюємо для того, щоб було переоране, а потім передіскуємо, вирівняємо. І буде в нас тут посіяна соя, наша перша соя в цьому сезоні. Та й взагалі за попередні п'ять років, мабуть, чи чотири. Нормально. Тракторист привик, знаєте, як ото оремо грядки, підгазовувати, а тут просто можна на холостих. Просто отак от. Включив любу швидкість і поїхав. Трактор потягне. Що для нього ті три корпуса? Він їх не відчуває. Вирішили працювати своєю технікою, так як у нас в цьому році ціна питання шістдесят гривень сотка, то за три гектара заплатити потрібно вісімнадцять тисяч гривень за послуги. А ми ці три гектара виоремо своїм трактором, чудового, чудовим плугом, з чудовою якостю, набагато дешевше і своїм людям просто безкоштовно. Дивимось. Ну і чим не Європа? Німецький трактор, турецький плужок, рівненька, гарненька грядочка. Бачите, тут навіть можна стадіончик робити. Прекрасно. Рівно, рівнесенько, гарно, так як має бути. І глибина достатня. Звичайно, на М Т З воно було б трошки інакше. Але навіщо той М Т З, коли є клас, який працює дуже якісно. І швидко, і комфортно. І він не заморюється, бо на М Т З до вечора вже був би замучений, заморений. Плюнув би, сказав, та ну його в баню таку оранку, а тут одне задоволення. Одне тільки що доводиться вперед-назад здавати. Чого? Того що у нас хоч і оборотній плуг, гребка так зроблена, що не працює на обидві сторони. Трішки там треба її вдосконалювати або робити у заводських умовах. Але сама грядочка шикарна. Дивіться.
Я вважаю, що плуг цей дуже класний. Одне тільки що, йому треба або передплужничок, або углоснім, чи кутознім. З ним би він працював ще набагато краще. Ну а так, можна сказати, на п'ятірочку тверду.